Вітаю, друзі! Давно не було відео про риболовлю на моєму каналі, хоча рибка ловилась, але я чомусь не знімав. Ось вирішив сьогодні щось відзняти і йду ловити сома. В цьому році за останній місяць було чотири сома, тобто чотири покльовки, але витягнув тільки одного, фото зараз вставлю. Коротше, доловив я його. Не знаю, видно, не видно. Ну, великий. Доловив, йду його відпускати, диви, голова. Важкий, кілограм п'ятнадцять як мінімум є. Ну добре, ну дванадцять точно, дванадцять-тринадцять. Це сто двадцять сантиметрів, ну риба явно більше десятки. Все інше, що клювало, це було просто без шансу. Тому що риба була настільки велика, що реально без шансу витягнути. І ось йду, сьогодні покажу вам, як воно відбувається. Маю надію, що сом сьогодні клюне. Отож, має бути цікаво. Погода, звичайно, трошки підвела. Синоптики, як завжди, підвели. Мало бути без дощу, але дощ падає цілий ранок і по небі видно, що буде падати цілий день. Так, це приманки, які я сьогодні з собою взяв. Ну тут в більшості випадків тільки силікон, все, як правило, заряджено або на двійниках, або на джиг-головках. Силікон тут від трьох дюймів і до п'яти до шести дюймів. Кейтеч переважно, свінг-імпакти, фети, Upstream Fusion, ізішайнери. Ну таке саме, сама-сама така класика, яка завжди приносить рибу. Ну, ось вчепив я, почну з вісімнадцяти грам і з Fusion три дюйма в такому кольорі Violet Lime. І хочу сказати вам по комплекту. Сьогодні в мене чотирьохтисячна стела Shimano, Favorite Skyline, вісімсот шістдесят два ем ел, не фокусує до... Зараз може сфокусує чи ні. Ну, не хоче. Коротше, вісімсот шістдесят два ем ел до шістнадцяти грам. Це не є вудилище під ловлю сома, але воно з ним справляється досить і досить непогано. Тобто метр двадцять, того, що я вставляв фотографію, це риба більше десяти кілограм. Цим вудилищем, цією катушкою і шнуром нуль вісім селектовським восьмижилкою, я цього сома витягнув за три-чотири хвилини. Ну, а якщо риба сідає вже така більше півтора метра сом, ну то там вже буде тяжко з таким комплектом, але реально. Що, робимо перший, перший закид. О, вісімнадцять грам летить досить гарно.
Головне правильно налаштувати фрикціончик. Він в мене, як правило, завжди досить-досить сильно затягнутий, щоб всікнути здалека. А далі я його вже після покльовки, дивлячись по рибі, відпускаю. Відповідно, як риба під берегом, вона починає себе поводити досить агресивніше. Але чому я завжди ставлю фрикціон майже наглухо затягнутий? Тому що, щоб всікти рибу здалека. Ого, проїхався, зараз хвилі наробив тут, рибу всю мені злякав. Йо-моє. О, блін, рюкзак забрати чи що? Ні, вроді не, не дістане до рюкзака. Ну, це все. Наробив цей пароплав таку хвилю, що можна сміло хвилин п'ять курити, тому що явно зараз нічого не клюне. Так, якась риба, ну це явно не сом, але не знаю, що це. Ну це не сом. Скоріше всього, ще судачок невеликий клюнув. І перед тим була покльовка. Або окунь хороший. Ну, я не скажу, що риба маленька. Це жерех, ні? Так, це жерех, друзі. Ось так. Ну такий за кілуху точно. От так, жерех на джиг. От такий. Ну, класний жерешок. За кілуха на джиг. Перед тим була ще одна покльовка. І думаю, це був також жерех. Фет два і вісім на двійнику. Класно. Не сом, але початок є. Ось такий невеликий жерешок. Ну, кіло, трошки за кіло, може кіло двісті. Не та риба, яку я хотів, але ну, початок є. Хоч щось зловили, хоч чимось руки засмерділи. Пливи. О, не до мене, туди пливи, в річку. Давай. Куди ти пливеш? Що, п'яний чи що? Давай, давай, давай. Пішов.
Що ж, друзі, перша риба є, але ловлю я вже близько двох годин, і за цей час я мав три покльовки, але ну, реалізований тільки один оцей жерех. І не знаю, навряд чи сьогодні буде сом, оскільки дощова погода, а сом, з мого досвіду риболовлі, сом не дуже любить дощову погоду. Сом любить, коли тепло, сонячно, без, <clears throat> без опадів, без вітру сильного, а сьогодні все навпаки. Тому, мабуть, буду ловити, що ловиться, типу там якийсь жерех, судачок, може окуня якогось зловим. Ну, хоч і це класно, але ви обов'язково підписуйтесь, тому що сомів буде на моєму каналі ще досить-досить багато, тільки початок сезону, відповідно, буде дуже багато класних відео іменно з великою трофейною рибою, в тому числі і з сомами. Так, відбулась гарна покльовочка, але, на жаль, мимо, хоча двійник нормального розміру. Бачите, риба стягнула силікон з гачку, але не засіклась. Скоріше всього, покльовка відбулась за хвіст. Ну, таке буває. Ловим далі. До речі, щодо місця ловлі сома, в якому іменно я ловлю. Ну, сом на кожній водоймі тримається досить індивідуально, але тут на цій річці, де я ловлю, він клює переважно ось на стику течії і де нема течії. Типу стояча вода плюс течія, от переважно в цьому місці він клює. Але він е, тут не тримається завжди, він стоїть, тобто, як правило, десь там в річці, а сюди виходить тільки харчуватися. І досить важливо застати цей вихід, коли вони сюди прийдуть харчуватись. Ну, це, як правило, ранок і вечір, але, але може бути по-різному, як їм захочеться. Так, відійшов трошки покидати в сторону, бо щось на тому місці абсолютно нічого не клює. І тут на силікон два з половиною дюйма отримав тільки що покльовку. Побачимо, може риба тут в оцій затоці стоїть, якісь окуні, судачки. Хоч щось зловити, бо вже декілька годин взагалі без покльовок після того жереха. Щось не подобається мені таке, мабуть, погода так вплинула негативно на кльов риби. От, покльовочка. І що це в нас таке? Судачок або окунь.
Ой, зійшов. Це був судачок, я його побачив. Невеликий, такий грам триста. Але покльовочка відбулась. <clears throat> Ну, зараз кинем ще раз туди, можливо, ще щось звідтам клюне. Туго сьогодні з рибою, не хоче клювати. Вчора світило ще досить гарно сонце, було досить тепло. Сьогодні дощі, похолодання. Я так думаю, що це вплинуло на активність риби. Ну що ж, товариство, сома я, на жаль, не зловив, але не розчаровуюсь, вони ще будуть. Сезон тільки починається, так як я казав вже раніше, і в принципі буде і сом, і вся інша риба. Сьогодні просто або погода, або тиск, як то кажуть, ну не знати що, ну просто риба сьогодні закрила рот абсолютно практично вся. Навіть судачки і окуні, які клюють досить часто на цьому місці, сьогодні не активні. Ну, нічого не зробиш, це рибалка, як повезе. Отож, підпишіться, поставте лайк. Всім до зустрічі у нових відео. Так що ж, друзі, ось такий жерешок. Штатив з собою не взяв, бо вийшов чисто так на годинку на вечір покидати, тому вже як є. Ось такий жерешок, ну кілушка. Класна риба, викид дуже далекий, тому що я намотав нуль шість шнур, кидаю практично під зовсім інший перекат. І звідтам відбуваються покльовки. Це вже друга покльовка, але першу я не реалізував, а друга ось.